Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Ми з вами будемо говорити про погоду, яка очікується завтра. Піддивляюсь календар 31 січня. Дуже мені приємно вимовити цю дату, адже січень нарешті буде завершуватися і прийде лютий. І хоча він буде і справді на початку лютим, але тим не менше, як не кажіть, а вже така левова частка зими нами пройдена разом. Ми з вами поговоримо про погоду, яка очікується, ну, не лише завтра, а й післязавтра, тобто найближчими днями. Хочу сказати, що 31 січня в Україні посилюватимуться морози, які вже зайшли на значну частину території України. Антициклон з півночі, з північного сходу міцніє, витісняє залишки циклону атмосферних фронтів, які завтра ще залишаться у вигляді опадів на південному сході України, частково зачеплять там центральні області, наприклад, такі як Дніпро з районом або Полтавщину, і також, можливо, десь і Кропивницький з районами. Ну, але переважно все ж опадів не буде завтра ані на заході, ані на півночі, і ось у центральних областях, які ближче до західної частини, це Вінницька, Черкаська, наприклад, області. Але все ж холод невблаганно насувається, чергове похолодання йде в Україну, цей антициклон несе також і, як я вже сказала, не лише витіснення ось цього циклону з опадами з нашої території, а і прояснення, і поєднання от затоку холодного повітря із півночі з ясним небом, з таким додатковим охолодженням вночі, і дадуть нам дуже такі, чесно кажучи, серйозні цифри у градусах. Тому найближчої доби вже в день температура повітря коливатиметься в межах від 9 до 13 градусів морозу, це в день. Ну, найтеплішими будуть Донеччина, Луганщина, частково Запоріжжя та Крим. Там навіть плюсова температура повітря, але це залишиться лише на одну добу, ось на завтра, на 31 січня. Опади, як я вже сказала, пройдуть на південному сході, переважно, південно-східній частині. Вітер може бути сильним, і температура повітря така низька у поєднанні з сильним вітром, ну, чесно кажучи, такий собі ефект не дуже приємний. Вітер буде східного і північно-східного напрямку, це такий завжди вітер, який приносить холод і таку, чесно кажучи, некомфортну температуру повітря. У зв'язку із подальшою зміною погоди можливі загострення здоров'я, якихось хронічних недуг у метеопатів, у людей, які реагують на зміну погоди. Адже була б зовсім ось буквально недавно відлига, висока температура повітря і йдуть сильні морози. Я не буду сьогодні говорити про окремо всі регіони, тому що, якщо чесно, ось окрім Південного Сходу, ситуація така досить однорідна. Ну, що сказати, ідуть морози і йдуть сильні морози. Це що стосується 31 січня. Надалі 1, 2, 3, 4 лютого в Україну В Україні очікуються не просто сильні морози, а дуже сильні морози. У багатьох областях нічна температура повітря коливатиметься в межах 20-28 градусів морозу. Що буде при проясненнях, якихось інших термометрах, я про це не хочу говорити, не можу точніше, немає сенсу. Ну, за прогнозом, ось я вас повідомляю, що мінус 20, мінус 28 можливо на початку лютого, перші дні лютого. А вдень, відповідно, також дуже холодно. Мінус 12, мінус 18 градусів, місцями навіть до мінус 20, це у денні години. Ну і мороз також охопить і південну частину України, хочу про це наголосити. Тобто винятків не буде практично ніде. Через те, що пануватиме циклон, перепрошую, антициклон, це область високого атмосферного тиску, то вже опадів практично не буде. Буде суха погода, сухе повітря, вдень, можливо, навіть і сонце, вночі ясне небо, але, ну, це не те сонце, яке буде прогрівати наше довкілля. Тому, будь ласка, обов'язково підготуйтеся до сильного морозу. На щастя, вже, я сподіваюся, не буде такого, знаєте, шокового впливу, як був перший мороз, тому що ми за минулі роки, погодьтеся, відвикли від таких суворих зим. Але ось це друге похолодання, я думаю, що вже всі його сприймуть значно спокійніше і за можливості підготуються. І треба тут дуже важливо пам'ятати, що треба допомагати один одному. Мене сьогодні страшенно розчулило, позвонив однокласник мій, з яким ми, ну, дуже рідко спілкуємося, всі зайняті. І в нього приватний будинок тут в Києві, і він каже: дивися, якщо щось, та з котами готовий тебе прийняти, будь ласка, без будь-яких церемоній приїжджай, бо в мене є там опалення і так далі. Тому тут дуже важливо озирнутися навколо і подивитися на те, чи немає поруч старших людей, самотніх людей, які, ну, не то, що собі не дадуть раду, а яким важко буде давати собі раду. Тому ось готуємося до таких сильних морозів, а я, ну, не хочу, чесно кажучи, акцентувати на цьому. Тобто я акцентую на цьому, очевидно, але ми вже всі навчені і всі вже знають, і про це вже, ну, як то кажуть, з кожної праски розказують про це прийдешнє похолодання. До речі, праска, напевно, невдалий образ, бо зараз праскою користуватися дуже і дуже складно. Ну, будемо казати, з кожної ефемки. О. Ну і хочу я завершити сьогоднішню нашу зустріч не черговим повідомленням про чергові сильні морози. Вони і так, напевно, будуть, скоріше за все, бо серйозні прогностичні схеми їх обіцяють. А я хочу прочитати вам вірш, прекрасний просто вірш Лесі Українки, один із моїх найулюбленіших. І я думаю, ви зрозумієте, чому я його обрала, і він дуже-дуже багато про нас може сказати. Отже, ну, за декламацію перепрошую, я не професійний читець, але ну, сподіваюся, що душевність цього вірша компенсує моє непрофесійне читання. Дуже гарний.
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона. Не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає, чудна, краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. Ну, погодьтеся, це просто чудо, цей вірш, одним словом, будемо, незважаючи на все, співати і цвірінькати, якщо не голосно, то десь от звідси, ділитися один з одним якимись такими хорошими речами. І ще раз нагадую, звичайно ж, що у ці зимові дні треба дуже себе берегти, дуже розумно, мудро користуватися усілякими приладами, які можуть якимсь чином вас зігріти. Ну, словом, чекаємо сильного похолодання. І це обов'язково мине з 5-6 лютого очікується в Україні послаблення морозів. Усіх люблю.